Не звільняється пам'ять, відлунює знову роками. Я зітхну, запалю обгорілу свічу. Помічаю замки твердині, не храми, скам'янілий чорнозем, потріскані стіни плачу. Піднялись, озиваються в десятиліттях з долини, аж немов з кам'яної гори. Надійшли, придивляюсь, Вкраїна, ХХ століття, і не рік, а криваве клеймо, 33.
Сьогодні наша зустріч присвячується пам'яті тієї частини українського народу, яка загинула мученицькою смертю від Голодомору, заподіяного 1932-33 роками. Кожна людина, як і все свідоме людство, живе в трьох вимірах. Учора і завтра. Вчора – це наша історія, і кожен урок історії – це урок знань про минуле, сучасне нашого народу, можливість зазирнути краєчком ока у майбутнє. Минуле буде різним, радісним і сумним, а буде ще трагічним. Сьогодні наша зустріч, урок, ми торкнемось саме трагічних історій і сторінок життя народу нашої країни.
Многостраждальна історія нашого народу. Ми не повинні забувати її чорних сторінок, пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученською смертю від голоду, заподіяно сталінським тоталітаризмом у 1932-1933 роках, пам'яті українських сіл і хуторів, які щезли з лику землі після найбільшої трагедії ХХ століття, присвячується ця хвилина мовчання.
Хто це? Чий голос щоночі просить хлібця? Хлібчика дай, мамо, матусю, ненечко, крихітку хлібця.
Сину й Боже, Ісусе Христе, Спасителю наш, порятуй від голодної смерті народ мій, у якого дика саранча забрала до зернини.
Покровителька люду святого Руського, куди ж ви всі відійшли? Чого залишили мою землю і народ мій на поталу червоних дияволів?
Чи ж не бачите, що вони доточують кров із могутнього українського дерева? Чи ж не бачите криниці повної українських сліз? Чи ж не бачите, що те не Україна, а вже велетенська могила? Де ж ви, сили небесні?
Господи, страждання муки мого народу до Всевишньої скорботи зарахуй і біди, погибель від землі мого народу сущої відведи.
Не сьогодні це сказано. Час народжуватись і час помирати, час руйнувати і час будувати, час розкидати каміння і час збирати його, час мовчати і час говорити. Час говорити, хай ці гіркі слова правди, народжені після десятиліть безумства, ляжуть першим нашим каменем у підмурок всенародного пам'ятника трагічній історії українського народу.
На десятиліття можна закреслити архіви, можна приховати в глибинах спецвиховища викрадені документи, можна замести слід злочину, можна раз і вдруге втретє присупувати історію та запам'ятовувати народ нічого не вдіє.
Будівля. Світовий ранок переповнився хлібом, ціни падають. Водії, які звозили зерно на пункти схову, говорять, що часто на дорогах зустрічають молоду жінку, кажуть, що смерть.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співаючи йдуть, ідучі дівчата. Не судилося того року йти плугатирям, ані співати дівчатам. Та й вишні зацвіли без світу. Такий багатий край, а такий парадокс – голод. А